Цю деталь вишивки нам вишила Олена Горжиєнко з міста Запоріжжя, і тому нам її треба зараз вирізати і пришити на нашу основну частину.
Останні стібки і сорочка готова. У маленькій майстерні перевіряють кожен елемент вишиванки. Важлива і міцність швів, і точність форми. Адже вона незвична не лише за своїм символізмом, а й розміром, бо створена спеціально для пам'ятника Олександру Полю.
Тепер мені треба обробити на оверлоці зрізи і пришити до вишиванки.
Над пошивом працювали жінки, які щодня допомагають фронту. Всі вони – частина швейної роти, ініціативи, яка займається створенням адаптивного одягу для поранених захисників та захисниць. Вишивку довжиною дев'яносто сантиметрів всього за два дні створила Олена Гуржієнко із Запоріжжя, а кроїли саму сорочку майстрині швейної роти у Дніпрі. Для Марини Тихонової, яка нині приєднує до тканини вишиті візерунки, цей проєкт має особливий сенс. Жінка – переселенка з Лисичанська, її будинок знищили окупанти.
Цьому в швейній роті вже буде восени три роки, і іноді допомагаю з пошиттям адаптивного одягу, коли маю час, вільний час від основної роботи. І Ксюша зателефонувала і запропонувала допомогти зробити такий проєкт. Тому що в мене є промислове швейне обладнання, яке виграла на гранти, коли ми сюди приїхали.
Сорочка виготовлена за зразками адаптивного військового одягу, що має символічний та практичний сенс, зазначає співзасновниця швейної роти Ксенія.
Було неймовірно несподіване замовлення від департаменту молодіжної політики буквально в четвер. І в п'ятницю вже домовилися про те, що вище майстриня з швейної роти Запоріжжя. Зовсім нещодавно тут був прильот на цій території, і ми хотіли показати, як адаптивний одяг є зручним, яким він є красивим, і він може бути так само красивим і для захисників, і для Олександра Поля.
Того ж дня, коли вишиванку завершили, її одягнули на пам'ятник. Власноруч за допомогою двох драбин це зробили представниці швейної роти та департаменту молодіжної політики. Вже п'ятнадцятого травня на День вишиванки Олександр Поль у середмісті зустрів дніпрян та гостей міста у національному вбранні.
Цим самим ми показуємо важливість генетичного коду нації і те, що її об'єднує. Не дивлячись на те, що ворог е, намагається нас знищувати як на полі бою, так і знищуючи наші традиції, це наша відповідь на такі дії.
Сьогодні в вишиванку вдягнений не тільки Поль, але й Тарас Григорович Шевченко на монастирському острові.
Я як Виконавиці того проєкту перший раз шила таку велику вишиванку, адаптивний одяг у вигляді.
А, і, відповідно, ця вишиванка пошита саме з цієї адаптивної е, тканини. І е, ми щиро всіх вітаємо від е, Бориса Філатова, від Дніпровської міської ради з Днем вишиванки.
Тому дякую, що залучилися.
І хоча ця сорочка прикрашає пам'ятник лише на день, вона вже встигла стати символом єдності та сили кожного. Можливо, з часом вона посяде місце в музеї, як згадка про війну, волонтерів і незламність наших людей. Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, Борис Єфімов, ДніпроTV.